Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про проблеми. Що саме для вас є проблема, що ви вважаєте проблемою, звідки ростуть ноги у ваших проблем і як від цього відійти. Перш за все, поговоримо про те, що саме ви вважаєте проблемою, до чого ви так ставитесь. Більшість ваших проблем є надуманими, тільки тому, що ви вважаєте це проблемою. Наприклад, типова проблема. Боже, що б це його зварить поїсти? Боже, як би це його прибрати? О, як це зробити, як те зробити? І ви настільки зациклюєтесь на цих своїх абсолютно безглуздих, вибачте, переживаннях, зациклюєтесь настільки, що ви не можете займатися нормально своїми справами. Оце проблема. Не проблема в тому, що ви там не знаєте, як і коли випрати е, одяг, як і коли вам треба помити голову, щоб е, при повному параді вийти в люди. Це, це не проблема, це, це дрібниці, на які мало хто взагалі звертає увагу із вашого оточення. На цьому зосереджуєтесь ви. І часто вам е, ніякі практики і медитації не допомагають саме тому, що ви не можете розслабитись при цьому. В чому суть? Ви, наприклад, розумієте, що вам потрібен час, ви повинні якось прийти в себе, ви хочете якось розслабитись, ви, наприклад, йдете на прогулянку. Вийшли, так як я зараз, прогулюєтесь, і замість того, щоб відпустити свої емоції, переживання, замість того, щоб насолоджуватися пейзажами, насолоджуватися всім, що ви є, подякувати за все, що ви маєте, ви йдете, брудні кросівки треба помити, манікюр треба переробити, а могла б заплестись, да, хочу машину. Це не, це, це не медитація, <laughs> це вас не розслабить. Ви знову думаєте про буденність, знову ви не можете відпустити свої емоції. І тут з'являються ваші проблеми. В якийсь момент від отаких постійних дрібних переживань ви можете перегоріти. Оце вже буде проблема, тому що із цього стану вам доведеться все одно якось виходити. В якийсь момент ваше життя може отак зациклитись на оцих кількох пунктах в день. Я впевнена, багато хто, хто дивиться це відео, та й хто не дивиться, також має цю проблему. Має е, біду в тому, що зациклився день. Кожен наступний день починається точно так само, як закінчився попередній. Абсолютно. В ці моменти ви починаєте втрачати відчуття часу, і для вас день пройшов, рік пройшов, три пройшов, десять пройшов. І, і у вас просто немає нічого, що виділяє один день від іншого. Можливо, це комусь і подобається. Можливо, хтось любить абсолютно ні, за, ні про що не переживати, просто жити своє життя. Але ж Ми живемо не для того, щоб вирішувати постійно якісь проблеми. Ми живемо для того, щоб досягати певної мети. Всі в нашому житті, і ви, і, і все ваше оточення, всі люди хочуть бути щасливими. Але для кожного щастя це своє. Кожен має щось своє, що йому подобається, свої речі, які роблять його щасливими. І немає одного спільного рецепту щастя для всіх. Кожен його має індивідуальний. Так само, як будь-яку жінку в Україні спитати, який ваш рецепт борщу, кожна назве свій. І всі вони будуть неповторні. Ось так само і з щастям. Насичуйте день тим, що вас радує. А тепер поговоримо про те, як не зациклитись в цьому. Перше, що ви маєте зробити, це визнати, що ви в цьому зациклились. Визнати проблему, уже ви будете на пів шляху до того, щоб її вирішити. Якщо ви не визнаєте до останнього, що у вас є якась проблема, що ви е, зациклились, що ви не праві в чомусь, ви не зможете з цього вийти, поки ви не визнаєте наявність ось цього всього порочного круга, ви з нього не вийдете. Перше, визнали, друге, почали діяти. Почати діяти – це також дуже важливо. Без дії, просто знаючи, що от, от я зациклилась, у мене проблема, це, це породить тільки більші проблеми. Вам потрібно одразу починати з цього виходити. Адже вихід із цього – це також буде тривалий період. Дуже важко буде пересилити себе, дуже важко навчити себе сприймати світ по-іншому. Дуже важко вийти на прогулянку і нарешті розслабити свій розум, відпустити переживання і почати радіти життю. Особисто в моєму житті також є багато дрібниць, на яких я зациклююсь. Оскільки я навчаюсь в університеті, для мене дуже часто великою проблемою є нездана якась робота, недописана, практична або не почата курсова робота. Це, звісно, насправді не є проблемою, це не має важливого впливу на моє життя. Від цього я не стану там щасливою чи нещасною, багатою чи бідною. Це просто певна дія. Навіть якщо я це не ви-, не виконаю, навіть якщо я там, а, відтерміную здачу якоїсь роботи, від цього нічого не поміняється. Так, ми можемо ставити собі в житті ціль «я хочу стипендію, я хочу червоний диплом». Але невже вам це справді так, аж так цінно? Подумайте, що для вас є цінним. Взагалі, от, можу запропонувати таку вправу. Зробіть невеличкий список е, і в ієрархічному порядку, від найголовнішого до найменш важливого, що найбільше ви цінуєте в житті. От відповідно до цього списку, відповідно до того, що має значення і має цінність у вашому житті, Спробуйте підлаштувати його до свого власного життя. Якщо, наприклад, ви дуже цінуєте свою родину, ви дуже любите своїх батьків, чи, можливо, ви любите своїх дітей дуже сильно, ставите їх на перше місце, чому ж ви витрачаєте час на роботу більше, ніж на них? Чому ви витрачаєте час на інших людей, там, на друзів, наприклад? От є такі люди, які витрачають час не на те, на що вони цінують. І потім в якийсь момент вони починають шкодувати і відчувати е, себе так, ніби вони самі собі зраджують. Ніби я люблю ось це, але я цим не можу займатися, мені треба те, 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 те. Ви відчуваєте, що ви зраджуєте самі себе. Навчіться любити себе і не давати самим собі зраджувати себе ж. Можливо, це і складно, але, думаю, з часом ви зрозумієте, як відчувати, чути себе і, е, і робити так, як ви цього потребуєте. Е, в моєму житті також немало було подібних ситуацій, де я займаюся однією справою, в той час, коли просто мрію про іншу. Коли я спілкуюсь з однією людиною, тоді як взагалі не хочу на неї витрачати час. Часто я витрачаю час на ті справи, які взагалі насправді мене не цікавлять, які не мають для мене сенсу. В кожної людини є свої сенси, свої речі, які мають сенс. Для когось кава зранку має сенс, а хтось взагалі каву не п'є і не розуміє, типу, ти що, кава? Чи й зранку? Немає чим зайнятися. Аби прокинутися, можна і просто яблуко з'їсти, нащо ж тобі кава? Ще й дорого. Угу. І так само будь-які інші речі. Хтось вірить у забобони, для них це має сенс. І якщо там, наприклад, не висять червоні стрінги на люстрі в кімнаті, то ну, ти взагалі хто? Ти людина чи ні? Чому ти не виконуєш цей забобон? Він же ж має сенс. Так от, в цьому важливо розуміти, що не підходять чужі сенси до вас. Кожен має їх індивідуально. Взагалі, я думаю, вже всі в кожному своєму відео розповідаю, що все індивідуально, все індивідуально, особисто, персонально. Але схема одна, змінні різні. Працюємо. Тож, розкажу, як воно відбувалося в мене. В моєму житті я, я вже казала, що багато є переживань, які насправді не роблять погоди. І перше, що я почала робити, як я почала виходити з цього кола, коли я зрозуміла, що я в цьому зациклилась, і це вже як щурячі перегони, де я намагаюсь довести, я навіть не знаю кому, що я є найкраще, що я молодець, от я все можу, ну, ну краще мене просто не може бути людини. В той момент я зрозуміла, що я зациклилась, потрібно з цього виходити.
І перше, що я робила, робила нетипові речі. Наприклад, раніше я ніколи не могла сама піти в кав'ярню. Просто сама, без нікого, без подружки, без хлопця, без брата, без нікого. І в якийсь момент я просто волю в кулак, гроші маємо, ідемо, замовляємо каву. <laughs> Прийшла, звісно, мені ніяково. Я не знаю, яка цінова політика, я не знаю, де замовити каву. Тобто мені одразу тут замовити, зловити офіціанта, чи шукати касу, чи просто на кухню постукати, я хочу кави. Ну, бо раніше я не виконувала цієї дії. І от коли я прийшла, виявляється, все максимально просто. Ви заходите в кав'ярню, перед вами бариста, ви йому кажете, я хочу капучино. Все. Життя вдалося. <laughs> Абсурд, але факт. Якщо раніше я цього не робила, а тепер спробувала, це вже прогрес. Якщо раніше я не ходила, не досліджувала місто, наприклад, так, я не була на цій гілці метро. Поїду, дізнаюсь. Приїхала, а це була станція Тараса Шевченка. Я встала з метро, дивлюсь, думаю, так, десь мене намахали. Тут не так цікаво, як я очікувала. То що, я, я не пішла назад, я не поїхала додому, я походила, подивилась, зробила свої висновки про цю станцію і поїхала далі. Знову ж, не додому. Поїхала туди, де я знаю, що все добре, і пішла не в ту сторону, як зав-, за, як зазвичай. На станціях метро я була різних, не на всіх. <laughs> На багатьох із них я була суто в цілях експерименту. Просто приїхати, подивитись, що тут діється. Великий страх у мене був в тому, що е, я можу заблудитися, я не знайду дорогу додому, е, от, я не знаю, як дістатися. Коли ви відкидаєте оці страхи, е, жити стає значно легше. Е, максимально спрощується ваше життя, коли ви перестаєте боятися всяких дурниць. Е, наприклад, отак гуляти самостійно я навчилась тільки завдяки тому, що я точно знаю, що я можу дістатися додому через метро, можу дістатися через автобуси. В крайньому випадку я можу зателефонувати другу хлопцю, тату, мамі, або викликати таксі. От, у мене вже чотири варіанти, як я буду добиратися додому у випадку, якщо я справді де-, десь загублюсь. Але перш за все не боїмося, бо ми бачимо, що всюди є знаки, всюди є люди, в яких ви можете запитати, як, куди дістатися. Ви не одні в цьому світі і е, просто придивіться, в житті насправді все позначено і все доволі просто, оскільки кожна доросла людина – це просто велика дитина. <laughs> Тому все для всіх є пояснено. Просто багато на що ми просто не звертаємо увагу. Просто. Все в житті просто. <laughs> Якби ж це правда було.
Е, насправді так, в житті все просто, але більшість людей люблять його ускладнювати. Ускладнюють то переживаннями, то якимись страхами. І через те тоді переживають і ходять сумні, озадачені і зациклені в своїх справах. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. На все добре!